На початку чергової сесії Дружківської міської ради Валерій Гнатенко вручив ключі від відремонтованих квартир трьом сиротам. Покинуте житло було через суд переведено на баланс міста та капітально відремонтоване.
Держите в соответствии жилье, чтобы оно было хорошее, достойное.
Нові власники квартир не приховували емоцій. Молоді люди раділи, що нарешті зможуть залишити гуртожитки та переїхати до свого житла.
Мне все нравится. То есть мое ожидание было: тут убитая, тут какая-то вообще м, со стенами, какими-то дырками, а тут вообще хором, можно сказать.
Сначала поубираться, все сделать, повесить, а потом уже перебираться.
Есть что перевезти? Ну, нужна кровать, там стол.
Да, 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 да. Есть все.
Також на сесії міської ради депутати розглянули виконання бюджету за минулий рік. Попри непросту економічну ситуацію, план надходжень до місцевої казни вдалося перевиконати.
Міський бюджет виконано на сто двадцять два цілих дві десятих відсотка або надійшло вісімдесят одна ціла сім десятих мільйона гривень, перевиконання, перевиконання склало чотирнадцять мільйонів вісімсот шістдесят вісім тисяч гривень. Олексієво-Дружківський селищний бюджет виконано на сто п'ятнадцять цілих одна десята відсотка.
Між тим, поточного року у бюджетній сфері виникла проблема. Йдеться про те, що в державному бюджеті не закладені кошти на компенсацію проїзду пільговиків у міському транспорті. Через це дружківські депутати ухвалили звернення до Верховної Ради.
Мы обратились на имя председателя Верховной Рады Украины э, Гройсмана Владимира Борисовича, чтобы все-таки Верховная Рада, возможно, пересмотрела, внесли корректировки в госбюджет. И эти функции оставили полномочия за собой, компенсировать льготный проезд для всех перевозчиков. Надеемся на понимание.
За словами Валерія Гнатенка, якщо парламент не змінить ситуацію, то вишукувати необхідні кошти доведеться на місцевому рівні.